Істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіла чоловічого і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе вічним життям, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Новий Завіт, апостол Іван 6:52-56. Цю незбагненну пресвяту тайну Євхаристії, як і інші шість святих таїнств, установив сам Христос, який на таємній вечері здійснив службу Божу та, ламаючи хліб і подаючи чашу, промовив слова, що ми їх чуємо на святій літургії з уст священника. «Прийміть, їжте, бо це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ісус Христос – одна із найцікавіших постатей в історії людства. Для віруючих людей його життя – це незаперечний факт, як і всі події, описані апостолами. У людей більш поміркованих виникають питання на зразок, чому нічого не написав сам Ісус, чи чому найбільше написав апостол Павло, який не був його сучасником, і чи був Христос один, чи таких постатей було кілька. Філософи ж звертають увагу на деякі спільні риси християнства з іншими релігіями, але вже закладено у них дещо нову систему цінностей як елемент впливу на суспільство. Ігнатій Антіохійський в посланні до мешканців Сміли писав, що ранні християни не признають, що Євхаристія – фактичне тіло нашого Спасителя Ісуса Христа, а сам догмат був закріплений лише на Четвертому Латеранському в 1215 році та Тридентському соборах. Як на мене, досить складно пояснити слова Ісуса Христа. Якщо їх сприймати буквально, то це суперечить природі людської етики, принаймні в цивілізованому суспільстві. Якщо в переносному значенні, то Христос тоді має мати іншу природу, ніж люди, але церква стверджує, що Він реально жив, виставляє матеріальні докази цього, як плащівницю чи чашу, з якої причащалися на таємній вечері. І тоді розумне пояснення знайти важко. Але слова Ісуса легко пояснити, якщо на них подивитися в іншій площині. Православні християни полюбляють готувати ритуальні страви чи освячувати їжу. Наприклад, після святої вечері не прибирають зі столу, а кутю та узвар ставлять на покуття. На Великдень святять їжу, печуть ритуальні хлібці та красять яйця, на Спаса святять грушки, мак та інші дари природи, печуть самі круглі, хліб, калач, коровай чи бублик. Ці закони були вироблені людською спільнотою багато тисячоліть назад як елемент впливу на суспільство для досягнення в ньому гармонії. А гармонія в суспільстві починається з гармонії у кожного її члена. Якщо у людини важко на душі, вона потрапила в складне становище і шукає поради у мудрої людини чи підтримки, звичайно, вона може звернутися до отців роду, які її рідні по крові, для яких її доля не байдужа, які мають визначальний вплив на громаду саме завдяки тому, що вони її заслужили своєю працею на її блага.
Звичайно, таким отцям можна було довірити, за їх натруджені руки їм їх цілували, а символічно прийняти хліб від них і випити зі спільної чаші було честю. Обряд Євхаристії є дохристиянський, як і освячення їжі, і християнській церкві нічого не залишилося, як у 1215 році його закріпити. Слово «Євхаристія» дуже цікаве, де є це те, що єднає, В – видиме, Х як перехрещення, поєднання з вищою силою, Ар – енергією життя, І – множина для багатьох, Сте – та, що дає силу тут, і я, як вище я, те, що для всіх. Ми не тільки на причастя, ми щоденно їмо і п'ємо тіло Христа. Це дає нам енергію завдяки тому, що наш організм її розщеплює і іншого механізму отримувати її, як з дарів природи, в нас Творець не заклав. Зображення сонця у вигляді хреста ми бачимо на трипільській кераміці, у вигляді косого хреста сонце зображено на українській вишивці, у вигляді свастики ми бачимо сонце в русі, а на водохреща ми бачимо ополонку у вигляді хреста як обряд Ордана, поєднання Орія і Дани, енергії сонця і води. Вислови ж крига скресла і Христос воскрес є синонімічні, оскільки під дією Христа Сонця скресає крига і відроджується життя. Православ'я зберегло для нас багато філософських думок, які формувались тисячоліттями. Ці поняття є універсальні, і кожне суспільство сприймає їх залежно від рівня розвитку на історичному проміжку існування. Час змінюється, і ми маємо змінюватись і вносити свій зміст як елемент спілкування між поколіннями.